Друга. Слідство інфо віднайшло учора в надрах реєстрів декларації майнового стану посадовців ще одного військкома-мільйонера. Журналісти оприлюднили розслідування про те, що донедавна керівник Броварського районного ТЦК та СП Юрій Бурляй після звільнення з посади став користуватись елітним будинком у передмісті Києва, який тягне на 700 тисяч доларів, і який, за його версією, нібито придбала мама його друга. Крім того, поки з серпня 22 по листопад 24-го Бурляй працював керівником Броварського РТЦК, його теща стала власницею двох однокімнатних квартир у новенькому житловому комплексі в Борисполі. Зараз Бурляй робить ремонт в цих двох квартирах, каже, що на позичені гроші. Загалом видання порахувало, що вартість виявленої ними нерухомості та автівок, якими користується сім'я військкома, сягає мільйона доларів. Більшість майна разом із автопарком сім'ї з'явилось протягом останніх років, коли Бурляй очолював Броварський військкомат.